Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти сирну паску без дріжджів. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 200 г кисломолочного сиру, 100 г вершкового масла, 100 г цукру, 1 пакетик ванільного цукру, 100 г яєць, це 2 штуки, 150 г муки, 8 г розпушувача і 70 г в'яленої вишні. І для ягідної глазурі 30 г ягідного пюре без кісточки, 60 г цукру, 2,5 г желатину, це і пів чайної ложки, і 13 мл води, це 2,5 чайні ложки. Міксером збиваємо м'яке вершкове масло. Масло посвітліло, додаємо цукор. Перемішуємо все міксером до об'єднання. Додаємо яйця, вони повинні бути обов'язково кімнатної температури. Все перемішуємо. Кисломолочний сир перетираємо через дрібне сито. Додаємо підготовлений сир, все перемішуємо. Додаємо пакетик ванільного цукру. Все перемішуємо. Просіємо 150 г муки. Додаємо до неї 8 г розпушувача. Все перемішуємо. До основної маси в два етапи даємо муку з розпушувачем. Все перемішуємо за допомогою силіконової лопатки. Перемішуємо до того часу, поки вся мука зволожиться. Перерізуємо на менші кусочки, додаємо до нашого тіста. Замість в'яленої вишні можна взяти ізюм або свої улюблені сухофрукти. Все перемішуємо. Вмішуємо нашу в'ялену вишню в тісто. Беремо круглі формочки, в діаметрі 8 см, висота приблизно 7-9 см. Дно і боки змащуємо маслом, викладаємо наше тісто. Відправляємо наші пасочки в розігріту духовку до 170 градусів приблизно на 35-40 хвилин. Готовність пасочок перевіряємо дерев'яною шпажкою.
Беремо 13 мл води кімнатної температури, додаємо до неї 3 г желатину, сила желатину 200 блум.
Все перемішуємо.
І залишаємо желатин набухати на 10-15 хвилин. В ковш даємо ягідне пюре без кісточки. Я взяла сьогодні смородину, можна дати малину або чорницю. Додаємо цукор, все перемішуємо, ставимо на вогонь, включаємо найменший газ, цілий час помішуємо, чекаємо, поки закипить пюре. За той час цукор має розійтися і знімаємо його з вогню. До пюре з цукром даємо набухший желатин. Все перемішуємо. Збиваємо масу на великих обертах до охолодження. Охолоджені паски покриваємо тонким шаром глазурі. Так само робимо з двома іншими пасочками. Ось так виглядають пасочки у розрізі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.